То чий же завод? Лебедин гуде від новини. Просто в межах міста працював нафтовий завод. Тепер людям, які працювали на ньому, відмовляються виплатити зарплату. Вирішувати цю ситуацію взялися сумські радикали. Разом із партійцями на місці подій працювала і знімальна група нашого каналу.
Просто в межі міста у Лебедині огороджений парканом нафтовий завод. Близько тридцяти місцевих мешканців працювали на ньому із лютого. Розповідають, нафту перетворювали на паливо.
Тут сира, а там вже готова продукція. Ну і все. Потім машину туди он під'їжджає до тієї, на погрузку, грузяться і уїжджають.
Два місяці просиділи без зарплати. Тепер вийшли на протест. Своїми автівками перекрили рух ще двом цистернам, які не встигли виїхати з заводу. Відчули, їх от-от кинуть на гроші, бо роботодавець раптово почав вивозити звідси сировину.
Что-то в них не получается. И мы заработную плату так и не получали. Оттяжки, оттяжки, потом резко узнали, что они уезжают.
Приехали арендаторы, которые арендовали это предприятие, вот, и они скачали, значит, остатки сырья, нефти, вот, остатки готовой продукции, бензина и дизельного топлива, и хотели потихонечку выехать, как говорится, не рассчитавшись с людьми.
На центральному вході на завод автівка із вінницькою реєстрацією. Чоловік, який вийшов із закритої території заводу і сів за кермо, наші запитання показово проігнорував.
Прокоментуйте щось. Ну, я розумію, що ви можете мовчати все время.
А от робітники пояснили, це саме та людина, яка брала їх на випробувальний термін і обіцяла офіційне працевлаштування.
Хто ця людина, можете пояснити?
Ця людина нам давала роботу. Це наш роботодавець, виходить, який нам обіцяв заробітну плату і тому подобне.
Він власник цієї нафтобази чи як?
Ні, він орендатор, орендатор цієї нафтобази.
За кілька сотень метрів від заводу житлові будинки та дитячий санаторій. Його головний лікар Віктор Рева каже, бачив безліч автоцистерн та й загалом стверджує, ситуація ненормальна.
Завод розположений дуже близько до санаторія, то, ну, можна сказати, трошки може хвилює те питання, що якщо, не дай Бог, станеться якась аварійна ситуація, то це може вплинути.
Чий завод? Із цим запитанням їдемо до місцевої влади. Мер Олександр Бакликов демонструє документи на оренду цієї ділянки. На паперах підпис його попередника.
Чий це завод і що це за завод?
Чесно кажу, не знаю. З фірма, яка орендує землю, знаходиться в Сумах, те, що ми по документах по договору оренди бачили. З керівництвом я не зустрічався. Ті працівники, які виходили і які представлялися начебто представниками адміністрації цього підприємства, мені жодних документів не показували.
Прояснюють ситуацію лише у поліції.
Кому він належить?
Належить сумська фірма ТОВ «Синтез». На протязі двох місяців цей завод орендувала чернігівська фірма ТОВ «Агровелінг».
Проводила там пусконаладочні роботи.
Люди обіцяють стояти тут до того часу, поки не отримають свої кревні. Їх підтримають сумські радикали, які за ініціативи нардепа Олексія Кириченка беруться вирішувати проблеми лебединців.
Представники Радикальної партії, ми будемо будемо писати депутатські звернення щодо діяльності взагалі цього заводу, щодо його, ну, законної діяльності. І нехай перевіряють. Ми будемо в прокуратуру звертатись, звертатись в Державну фіскальну службу.
С Т С продовжує стежити за ситуацією у Лебедині. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини С Т С.